Доброго дня, мої дівчатка, доброго дня! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми з вами подивимось, чи з'явиться ваш коханий, чи проявиться, які від нього дії будуть, чи чекати його. Цей розклад дуже добре зрезонує в тих, хто зараз посварився, або хто розійшовся, або хто не спілкується, або хто переживає взагалі за почуття чоловіка до вас. Чи є вони, чи буде він якось діяти у ваш бік. Дівчатка, підписуйтесь на канал, дивіться всі відео. Також дивіться на моєму другому каналі Таро Україна відео по містах, мої прогнози по містах України. Зараз заспокойтеся, згадайте свого чоловіка, свого коханого. Якийсь приємний, дуже сильно приємний момент згадайте. І давайте дивитись, чи з'явиться, чи проявиться, які будуть дії. Будемо сьогодні працювати на декількох колодах. Давайте. Хто ваш чоловік? В якому він зараз стані? Що буде далі? Чи з'явиться? Ваш чоловік, паж Пентаклів. Дивіться, це людина, яка грає на емоціях, грає на словах, але йому дуже часто щастить. Ну, просто от взяло і поталанило. Дуже легко на деякі моменти дивиться, на відміну від вас. Ви можете бути дуже серйозними в якихось питаннях, а цьому можете з ним не сходитись, тому що вам буде здаватися, що він такий легковажний, ні до кого не прислухається, але так може статися, що ви щось просите, він не робить, або він не прислухається, а хтось з друзів або родичів, мати його, наприклад, те ж саме просить, і він відразу да, да, да. От ти ж правильно сказала. Ну, знаєте, з такими дуже складно, тому що не розумієш, що очікувати.
Да, він завжди на варіантах, він завжди чекає на найкраще майбутнє, а якщо в нього щось не вийшло, якщо він щось робить не так, то тут не можна нічого сказати. Інший може робити зауваження або так натякати, а сам, ну, так дуже <clears throat> сильно нервується, якщо ви йому робите зауваження, скажімо так. В якому він стані зараз? Йому здається, що в нього в житті все ідеально, що він там схопив Бога за бороду, в нього емоції через край, якийсь фарт, нові якісь почуття емоцій. Тут не про любов мова, тут про те, що він повинен сам зробити якісь висновки зі своєї поведінки. То, що в нього зараз в житті відбувається, то йому буде наукою, тому що він отримує хворобу, бездіяльність, проблеми. Тобто ті нові якісь, тут є нове спілкування, тут однозначно є нове спілкування. Воно більш таке легке. Але, дівчата, дивіться, хто давно вже не спілкується з чоловіком, в кого розірвані стосунки, то він десь по дияволу прив'язаний до іншої жіночки. Тут є, що він прив'язаний, що він там трошки попав на дуже таку приємну ситуацію. Йому здавалося, що його там дуже люблять і чекають. Це для кого? Для того, в кого давно там стосунки, більше ніж там 3 місяці нема вже стосунків з чоловіком. Все це принесе йому тільки хворобу та горе. Що буде далі між вами? Тут йде карта правосуддя, і вона нам вказує на те, що все стане на свої місця. Але в когось по сроках, ну, дивіться, 8 днів, 8 тижнів, 8 місяців. Якщо ви давно не разом, 8 місяців. Якщо там середнє, то 8 тижнів. І він просто буде одинаком. Він зрозуміє, що він один. Що він нікому не треба. І коли він нікому не треба, то він тоді згадує про вас. Розумієте? Тоді єдина тепла людина, яка до нього, ну, з теплою душею, то він згадує вас. Навіть не маму, там, не родичів, ні друзів. Чи з'явиться він, випадає імператор. Тут така карта, яка каже, що ж людина не дуже розумна і не дуже гнучка.
Він може прийти з якоюсь претензією, розумієте? І тут така ситуація, дівчата, так як розклад загальний, я вам так скажу, що може бути таке, що цей на порог. Кого нема, хто не просто посварився, кого нема стосунків, що то цей на порог, а у вас вже є спілкування із іншим. І тут вам така порада. Не відмовляйтесь від іншого, відмовляйтесь від цього. Хай іде над своєю поведінкою думає. Дівчата, в кого просто ви посварилися, тут інформація така, що ви будете миритися, але через таку ж сварку. Тобто ви почнете спілкування також зі сварки. Трошки емоцій прикрутіть, бо, знаєте, дуже сильно сваритесь. Не перша карта вже нам вказує на те, що є негативний вплив. Зараз будемо уточнювати так. Розбите серце. Негативний вплив на розбите серце. Давайте дивитися, що за негативний вплив тут є. Є негативний вплив за картою сила. Хтось до когось звертався, зазивав. Жінка за гроші. А що ти хотіла? Навіщо ти негативно впливала? Що він як дурак був, оморочка є, морок є. Тобто він міг, дівчата, знаєте, ну так дуже несподівано почати руйнувати стосунки, або сваритися, або якось себе поводитися, трошки відсторонився від вас. Але тут буде момент за правосуддям, що він зрозуміє, що то була не його поведінка. Давайте ще раз, чи з'явиться ця людина на поріг? Чи з'явиться він? Він з'явиться. Давайте ще раз. Коли? Ну, дивіться, раз трикутник вказує, там тройка мечів, десь там, де серце розбите. Де тут? Трикутники, трикутники, трикутники. Коли зрозуміє, що його в іншому місці не чекають. Так само, коли почне про вас мріяти. Знову трикутник. Покажи мені, дай мені підсказку по строкам, через скільки з'явиться. Ну, дивіться, тут кажуть, що в кого стосунків немає, 5-7 місяців, у нас максимально було 8. Нам таке не влаштовує. Чи можна якось зробити, що він раніше з'явився?
Там жінка буде проти. Дівчата, там в когось вже реально зав'язані нові стосунки. Так, ті, хто посварилися, як він буде себе проявляти? З образою все одно. Буде з образою проявляти. Дівчата, хто просто посварився, ну, трошки посміхніться йому, щоб його серце трошки розтануло, бо там як цеглина, а не серце. І налагодяться стосунки. Ті, хто розійшовся, хто чекає, як їм налагодити стосунки? Вони кажуть, що вони зруйновані. Зруйновані, але за правосуддям він згадає вас. Коли згадає? Знову правосуддя. Ну, скажи мені, коли? Мрія знову тут за луною. Тут вона є, тут зірка є, тут у нас, бачите, буде згадувати. Строки покажи. Не хочу строки казати, тому що, мабуть, у кожного вони різні. Знаєте, в когось дуже швидко, дівчата, 2-3 тижні. Якщо не з'являється, тоді строки <clears throat> подовжуються. Давайте, дивіться, кому дуже актуально, напишіть мені в коментарях. Я вам зроблю такий виклик, щоб людина з'явилась. Це робиться такий зазив. Якщо треба, я зроблю і викладу його в себе на каналі. Виклик на розмову, на те, щоб з'явився. Дивіться, тут мені просто хочеться подивитись, почуття до іншої жінки є в нього? Ні, просто спокійно з нею. А до вас є почуття? Є, але образа. Є, бачите? О, тут король мечів випадає, рицарь мечів випадає, що він такий в позі є. З'явиться як дурачок, як дурник. Які до вас почуття? Покажи мені. Ну, що ви по долі йому, доля його, але щось там не так ви зробили, не так сказали, не так його сприймали, що він для вас старався, а ви не оцінили. Ну, то знаєте, горе от ума. Так, дівчата, все подивилась, у кого є питання, кому ще щось треба конкретно по вашому чоловіку подивитись, приходьте на особисті, мій Telegram вказаний. Також, якщо треба виклик зробити, визиваємо, викликаємо, да? Будь ласка, пишіть мені, я зроблю виклик на каналі.